На TV4 час місцевих новин. Вітаю вас. У поліції Тернопільської області новий очільник. Заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк представив нового тимчасового виконувача обов'язків начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Ним став полковник поліції Сергій Зюбаненко. Сюжет з представленням від наших колег-правоохоронців.
Заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк представив нового тимчасового виконувача обов'язків начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Ним став полковник поліції Сергій Зюбаненко.
Начальника Волинського управління департаменту. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, а також тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України Іван Вигівський переконані, що прийняте рішення буде сприяти ще більш ефективній роботі поліції області, направленій на забезпечення безпеки громадян, надання якісних поліцейських послуг та підвищення рівня довіри громадян до поліції, що є основним критерієм оцінки діяльності поліції.
Заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк подякував за роботу попередньому начальнику ГУНП в Тернопільській області Олександру Богомолу за роботу, яку він виконував впродовж тривалого часу.
Дякую всьому трудовому колективі за спільну службу. Пам'ятайте, що де би я не служив і де би не працював, ми залишаємося спільною сім'єю, і я завжди буду радий подати руку допомоги, руку поради і колективу, і новому керівнику.
Новопризначений керівник – це людина з досвідом, яка пройшла всі щаблі служби в правоохоронних органах – від простого оперативника карного розшуку до керівних посад. Сергій Зюбаненко подякував за довіру, пообіцяв сумлінно виконувати свої службові обов'язки та гідно служити українському народу.
Розумію, в який час я зараз виконую обов'язки і ставлю собі максимальну планку. Тому що за кожен мирний день в тилу ми платимо досить велику ціну. Громадяни, які зараз проживають в Тернополі, в області, мають почуватися себе в безпеці в першу чергу.
Новий очільник поліції краю каже, що біля себе він хоче бачити відданих справі поліціянтів.
Ті працівники, які наполегливо будуть виконувати свої обов'язки і чесно, будуть однозначно захищені. Я для них буду кращим адвокатом. Але для працівників, які переступлять межу, я буду найгіршим прокурором. Тому з Богом, слава Україні!
Через вчинений ворогом теракт на Каховській ГЕС, як наслідок відсутність води у північно-кримському каналі, процеси виробництва на заводі «Кримський титан» в Армянську порушені до критичного рівня. Водночас інженерні підрозділи окупаційної армії упродовж останніх днів мінують цехи підприємства, які продовжують працювати, а також закладають вибухівку на заводській та прилеглій територіях, повідомляють в Генеральному управлінні розвідки України.
Про те, якими можуть бути наслідки у випадку вибуху на підприємстві, вивчав Назарій Голуб.
Українська розвідка повідомляє, що росіяни готують теракт на підприємстві «Кримський титан» в окупованому Армянську. Як заявив голова Херсонської ОВА, росіяни завезли на завод вибухівку та заміновують територію підприємства. У випадку вибуху на підприємстві з'явиться загроза для життя його працівників, розповідає фахівець хімії Віталій Барановський.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля.
Я запитав у завідувача кафедри хімії в ТНПУ Віталія Барановського, чи справді у разі вибуху на хімзаводі можуть бути такі наслідки. Той розповів, на території заводу зберігається 200 тонн аміаку та інших хімічних речовин, які дійсно можуть вплинути на здоров'я людей.
Якщо брати до уваги аміак, то аміак він є газом, який легший за повітря, і тому в момент витоку аміаку, особливо за сприятливої погоди, тобто якщо у нас температура достатньо висока і низька вологість повітря, він буде підніматися на висоту. І тому такої небезпеки для широких територій викид аміаку становити не буде.
Віталій Барановський розповідає, що крім великої кількості аміаку на території хімзаводу використовують концентровану сульфатну кислоту, яка може більше зашкодити, ніж аміак.
Вона може становити небезпеку, оскільки вона є достатньо важкою неорганічною речовиною, вона є важча за воду і тому може зосереджуватися у невеликих технічних водоймах і подалі повільно випаровуватися, що далі може спричинити і кислотні дощі, і повне руйнування ґрунтового покриву.
Хімік наголосив, масштаби катастрофи залежать від сили і напрямку вітру, а також часу, обраного окупантами для провокації.
Якщо відповідно відбудеться викид аміаку, то невеликі території, зрозуміло, що він буде переноситися повітрям, концентрація буде аміаку падати, тому безпосередньо масштаби катастрофи такої, вони можуть бути локалізовані десь в ділянці 10-15 кілометрів в епіцентрі вибуху. Далі екологічні наслідки, зрозуміло, що вони можуть відчуватися на більшій території.
Однак експерти закликають зберігати спокій та не піддаватися на спробу Росії інформаційно розхитати суспільство, вдаючись до таких провокацій.
Гарна засмага – це красиво, але чи корисно? Як виявилось, ні. Коричнево-золотистий відтінок шкіри після довгого перебування на сонці – це всього лише захисна реакція на сонячне випромінювання. Утім, не все так страшно, як здається, для обмінних процесів в організмі та сили кісток перебувати на сонці нам все ж необхідно. Тож, як правильно засмагати і чи треба уникати сонця, дізнавалась наша Христина Черешнюк.
З початком теплого сезону дерматологи наполегливо просять людей використовувати сонцезахисний крем для обличчя й тіла щоденно. Його необхідно застосовувати щораз перед виходом з дому. Останні дослідження довели, що активне сонячне проміння призводить не лише до передчасного старіння, а й раку шкіри.
Меланома – це одна з найбільш агресивних пухлин, оскільки вона метастазує, і метастазує дуже часто вона не лише в шкіру, а, наприклад, і в око, і в внутрішні органи.
Що цікаво, коричнево-золотистий відтінок шкіри, до якого так прагнуть молоді дівчата, це всього лише її захисна реакція на сонячне випромінювання, бо перш ніж потемніти, наша шкіра рожевіє або в гіршому випадку червоніє.
Сам процес утворення засмаги – це вже ознака того, що на ваші клітинки подіяв ультрафіолет. Тобто жодна засмага не є хорошою.
І це, до слова, виявляється, добре знають більша частина опитуваних тернополян.
Я навіть з собою ношу, <laughs> чесно покажу.
А як часто наносите на обличчя?
Ну тут 50, я не знаю, раз, як згадую, раз в 3 години, 4.
Користуюся. Ну, я так до косметолога не ходжу зараз, але результат, ну, бачу, в мене нема пігментних плям.
Коли загоряю, десь на пляжі користуюся, так ні. Чому? Не знаю, може не розумію наслідків, потім який буду страшний старий.
Я не користувалася і тільки за винятком, якщо їздила на море відпочивати, і то в рідкому випадку.
Я не користуюся, в мене шкіра до цього нормально ставиться. Поки що.
Та все ж, якщо ви мрієте про гарну засмагу, то маєте знати кілька простих правил. Перед тим, як виходити на вулицю, увімкніть свій смартфон, відкрийте вкладку «Погода» і перейдіть на розділ під назвою «Індекс ультрафіолетового випромінювання». Саме ця цифра і покаже, із яким рівнем захисту слід наносити на шкіру сонцезахисний крем.
В прогнозі погоди є рівень ультрафіолетового індексу. От зараз наче пасмурно, але він 4, так? І зразу отут от йде про індекс ультрафіолету, варто чи не варто захищатися. Так, вище 3, 4 це варто захищатися.
Для обмінних процесів в організмі та сильних кісток перебувати на сонці нам все ж необхідно. Однак вчені довели, для отримання вітаміну Д нам достатньо прогулюватись на сонці близько 15-20 хвилин на добу. За цей час в полудень можна отримати такого запасу вітаміну, якого вистачить приблизно на тиждень.
Гастромандрівки улюбленими локаціями тернополян. Підопічні міського територіального центру соціального обслуговування населення відвідали одну з місцевих піцерій. Під час гастрозустрічі люди поважного віку посмакували піцею, яка користується популярністю серед містян. Чи вподобали італійську страву по-тернопільськи учасниці заходу? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Спробувати смак дитинства. Підопічні Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення завітали на гастрозустріч в одну з тернопільських піцерій.
Якби нас не запросили, ми б не згадали, як колись разом вчилися, як колись разом на одній вулиці жили. Оце дуже приємно. Ви знаєте, збереться, якось аж дивуюся, Боже мій, дякую Богу, що ми ще є.
Більшість учасниць заходу розповідають, полюбляють готувати і смакувати піцею. Та все ж є ті, хто пробує страву вдруге в житті.
Перший раз.
Ще тут не були перший раз. Дуже сподобалося, смачно, смачно, дуже смачно.
Дуже гарна піца, і нас гарно пригостили, і ми задоволені. І дякуємо нашому терцентру, що в нас є такі люди, які нам все організовують.
Оскільки щотижня підопічні територіального центру мають можливість відвідувати різноманітні заходи у місті – від культурних до спортивних.
Плавание мы аквапарк ходим. Ну, у нас всякие мероприятия.
Місцевий заклад харчування вже не вперше пригощає підопічних терцентру. Впродовж 5 років підприємці стараються якомога частіше влаштовувати для людей поважного віку такі гастрозустрічі. Крім цього, піцерія залучає і соціально незахищених людей.
Люди щасливі, задоволені. Ми також задоволені, що ми виготовляємо смачну продукцію і готові з нею її дегустувати. І нам дуже приємно, що люди позитивно відгукуються.
Українське підприємництво на сьогодні активно підтримує захисників та тих, хто цього потребує, адже соціальна відповідальність компанії нині є чи не найважливішим пунктом у стратегії розвитку будь-якого бізнесу.
Ми віримо в те, що чим більше ми добра приносимо суспільству, тим воно бумерангом в позитивному значенні повертається до нас і допомагає нам розвиватись, працювати.
Відтак, вже зовсім скоро на учасниць територіального центру очікуватиме ще одна гастрозустріч. Їх пригощатимуть ароматною випічкою з місцевої пекарні.
І у футбол зіграти, і ЗСУ підтримати. У Тернополі провели благодійний матч «Кубок єдності 2023». Спортивна подія зібрала близько 120 учасників, представників аматорських та професійних команд міста. Молодіжний центр вже вдруге організовує такий футбольний турнір. Тетяна Скиба розповість більше.
Гроші для ЗСУ. Відкритий аматорський футбольний благодійний турнір «Кубок єдності 2023» відбувся у Тернополі. Мета спортивної події – зібрати гроші на підтримку 105-ї окремої Тернопільської бригади територіальної оборони.
Ми збираємо на їхні потреби по ремонту автомобілів. От, ми з ними говорили стосовно потреб, і ми будемо або повністю, або частково покривати внесків команд, які беруть участь, їхні потреби.
Близько 120 учасників долучилися до спортивної гри. Хтось на футбольному полі – аматор, а хтось – професіонал. Гравці зізнаються, що для них важливо бути учасниками події, яка підтримує українських воїнів.
Ми і допомагаємо нашим військовим, збираємо кошти і граємо, і робимо те, що нам подобається. Получаємо задоволення.
Це зараз складна ситуація в країні і є змога долучитися. І мені здається, що всі мають зараз зробити якийсь свій внесок. Це наш вже другий турнір за останній місяць благодійний. Ми буквально нещодавно теж приймали участь. Також компанія долучилася, і ми з радістю долучаємося до таких, як то кажуть, заходів.
Це вже другий благодійний турнір, який організовує молодіжний центр Тернополя разом з управлінням молоді, спорту та іміджевих проєктів ОВА. Під час першого спортивного заходу завдяки небайдужим учасникам вдалося зібрати 26 тисяч гривень, а під час другого – близько 40 тисяч гривень. Усі гроші йдуть на потреби ЗСУ.
У нас є відгуки від військових. Ми направляли їм два планшети. Ось, і вони написали, що вони дуже раді, що ми не забуваємо про них, що кожен з нас долучається, і вони знають, що ми їм потрібні. І це самі головні, знаєте, слова, які були.
У майбутньому організатори планують проводити схожі благодійні ініціативи у місті вже з інших видів спорту, таких як волейбол чи баскетбол.
Війна навчанню не перешкода. Студент Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка захистив бакалаврську роботу на фронті. Гонц Тарас вчиться на спеціальності психологія і свою бакалаврську роботу захистив з окопів дистанційно. Про це розповіли на сторінці Facebook кафедри психології розвитку та консультування. В першу чергу висловлюємо вдячність Гонзу Тарасу Андрійовичу, який захищав бакалаврську з передової лінії, та всім героїчним воїнам нашої славної України, які ведуть щоденну боротьбу, щоб стримати натиск, відкинути та знищити ворога і тим самим дають можливість жити, навчатись і розвиватися усім дітям, учням та студентам, зазначили у дописі. Не здолати Україну, допоки є у нас захисники, які прагнуть знань і мріють бачити Україну вільною і процвітаючою. Божої опіки усім, хто сьогодні тримає наше небо. І до зустрічі на каналі TV4.